Вітаю, мої любі, дорогенькі. Сьогодні повнолуння, тож ритуали працюють на ура. День Юпітеру до того ж, так як четверг, коли робимо ритуал, але буде працювати, коли ви зайдете і будете дивитись. Дивіться мінімум 3, можете, до речі, 4, так як цифра четверга Юпітера 4. І починаємо дивитися. По-перше, ритуал на притягнення благополуччя, фінансів, так як свічечка золота, да, можливо, яких-то благ, хтось може золоті якісь прикраси купити, хтось отримати на подарунок. І давайте дивитись також, що відливається, що, можливо, заважає на цьому шляху. Хтось, знаєте, такого віку ще не зовсім дорослого, можливо, також хотів би отримати такий подаруночок. Хтось з дітей або підлітків, знаєте. Чи варто то робити, знаєте, таке, як більше <clears throat> не варто, бо щось принесе якийсь такий негатив і навіть притягне якісь такі кардинальні зміни. Тож не поспішайте дарувати такі дорогі, знаєте, речі. От я знаю, раніше було навіть модно таке маленьким діткам ще в дитячому садочку вже золоті речі купувати. Ну, моя думка, однозначно не варто такого робити. Хтось спостерігати може, до речі, за вашим достатком. Ну, так, знаєте, навмання, навскидочку, скільки ви можете заробляти, хтось у когось такі думки можуть бути. Ой, бачу, як дійсно хтось комусь, по-перше, може подарунок вручати, а по-друге, якась така зустріч тут іде, хоч ми відливочка і на фінанси у нас, віддільємо те, що заважає мати достатньо грошей, скажімо так, да? Достатньо. Так, у мене щось свічечка така трішки обдерта. Вроді, начебто золота, наче трішки щось здерто там я побачила. Ну, не будемо На тому загострюватись. Щось, якісь цікаві новини або навіть якась зустріч в когось буде у вечірній час. У вечірній час. І, до речі, може бути у когось коли молодик, а у когось коли вже старий місяць. От зараз буде, я так розумію, старий, мабуть, так? Місяць. Треба подивитись. Зараз в нас що? Повна луна. Сьогодні ритуал. Гроші можна притягувати, да? Ритуал на притягнення благ. Ну, хтось пожне, так, хтось буде получати якісь фінанси, хтось від коханої людини получить якісь гроші. Да. Хтось, до речі, тут прийшла відповідь так, надто шумно.
I look at you and it's easy to see.
Тож це про кохання. Цілуються, милуються і таке інше. Але бачу, буде якийсь ключовий момент, щось вирішать ці двоє, да, закоханих. Тут важливо, що поступайте по справедливості і по чесності, бо бачу ще бумеранг чомусь саме зараз випав. Чобіток, комусь іде якась робота, можливо, давно шукали, якір також, стабільність якась також прийде в життя ваше. Ну, разом зі стабільністю може, до речі, і фінансова стабільність, якщо ви довго чогось добивалися, бачу, не зразу, але через три яких-то кроки, і знову якір. Дивіться, в когось прямо таки чітко, якщо давно вже не було у вас якоїсь стабільності, то прямо таки чекайте вже. Ой, ось чоловік такий так сильно голову похмурив, понурив, точніше, дуже засмучений. Щось міг втратити цей чоловік. Дуже варто відчищатись вчасно від таких негативних енергій, сумних навіть, Бо вони затягувати можуть, затягувати просто, як наросла така аура на чоловікові. Так, у наш час багато смутку може бути, але відволікайтеся, скажімо так. І щось крючком просто зацепилося, гачком точніше, вибачте. Тут бачу ось і клешні рака, краба. Якщо це про смуток, що за що зачепилися, да, то не варто, просто хочеться взяти, знаєте, так відщепити цього рака, краба від того гори, тієї цілої гори проблем, які він на собі просто везе. Ну, так важко вивозити це. Не варто таке робити. Тож, дивіться, бачу такого слоніка, йде благополуччя у ваше життя. Можливо, ми навіть зараз посприяємо. Такий слонік, який стоїть на задніх лапах, копитах, чи як сказати правильно. А це символ успіху. Успіху у кар'єрі, у фінансах. Ну і багато, знаєте, таких як монетки, таких випливло, да, зі свічки, з воску. Тож гроші будуть, гроші йдуть, хай поки що не бачу таких сильно великих, але такими невеличкими, можливо, частинами, але, ну, достатньо, скажімо так. Скажімо так, дівчата, образ знову ваш змінюється, щось ви придбаєте, такі обновочки, ну, тобто гроші будуть і на обновочки. Не забувайте донатити і на ЗСУ. Від цього дуже залежить наш добробут і зараз, і в майбутньому. Головне, щоб і хлопцям було і що їсти, і що одягти. І, звісно ж, можливо, скажете, та і чим боротися також, що ви можете так думати, що від нас залежить, від кожного з нас щось та залежить. Тож, і не щось, а взагалі наша перемога, якби вам це не звучало так, знаєте, від кожного з нас залежить наша перемога. Тож донатьте, і хай це буде ваш маленький вклад у нашу перемогу. Тож на сьогодні поки так. Да, я зараз ще гляну на цьому боці, щоб трактувати, що там у нас, який символ виплив. До речі, рушниця, хтось що рушницю і мітла. Ну, виметимо все негативне, все, що заважає нам мати нормальні статки, да, нормальні якийсь дохід. Тож вимітаємо мітлою цією, яка тут нам показалася навіть, да, дівчатка, ще мітла з крильцями. Ну, це взагалі якась моторна мітла. Хтось, можливо, і прибиратись насправді буде на днях ось скоро. Да? І да, треба підтримувати завжди чистоту, і це, до речі, також притягує гроші. Частіше обирайтесь, протирайте пил, убирайте всілякі забруднення. От, і буде вам щастя, буде добробут. І донатьте на ЗСУ. Ще раз повторюся, від того залежить наш добробут також напряму. Раз вже в мене тут стоїть ця колода, я розкладу і глянемо, що ми зробили цією відливочкою. Пару карт глянемо. Хоч це і Санта Муерте, так, покровителька мертвих, да, Санта Муерте перекладається з латиноамериканської як свята смерть. Але не варто цього боятися, як я кажу, не варто боятися мертвих, варто боятися живих. Тож якось так. Тож, що ми зробили цим ритуалом і що до нас тепер прийде? Так, була якась зависла ситуація по грошам. Да, по грошам, бо ось шестірка пентаклів. А що, хтось довго, до речі, не міг комусь допомогти, або взагалі ви не донатили довго, да, на ЗСУ, не допомагали, там, не кормили кішечок, песиків. Карти все покажуть. А чому ви так, а? Чому ви так? Можливо, тому і гроші не приходили. Ви на щось збирали, да, гроші? Або чи ви відчували, що ви і так переможець чи переможеця? Карти всі таємниці всіх відкриють.
Беріть просто зараз і киньте донат хлопцям ЗСУ, вийдіть, покорміть кішечок або собачок, або купіть корму. Так, що далі? Що ми ритуалом? Да, хтось перемістився кудись, дивіться, дві шестірки. Якщо щас випаде ще і третя, я взагалі, ну, я і не здивуюсь, до речі. Для мене це норма, коли такі знаки випадають. Так. Ні, The Fool, обнулення. Щось ви десь, ви якісь шляхи у вас невірні були, що ви зараз обнулились, чи то свідомий крок, від чого ви могли обнулитися. Да, щось у вас було як перекрите, якийсь, можливо, навіть грошовий канал, да, на добробут. А зараз що у нас? Двійка пентаклів. А зараз пішов уже кудись, тут як дві, знаєте, як ваги такі, терези. Дві чаші, да, добра і зла, яка переважить в вас? Сімірка пентаклів. Ну, я бачу, що переважить добро, бо гроші йдуть, да? Гроші. Все ж таки, те, чого ви довго чекали, да? Ось по відлюднику, набували мудрості. Ну, хтось набував мудрості, а хтось просто закрився і не хотів нікого бачити. Да? Це ми відсікли, відлили і, ну, ви закривались ще від світу, тут так показують. Але настав час діяти, до речі, настав час діяти. Тут король мечей, піковий, да? До речі, переходьте на найближче відео, там є опис королів по масті. Піка, черва, бубна, треф. Да? Цікаво дуже на гральних картах. Тут у нас король піковий, король мечів випав. Це хто за описом? Може бути військовий, може відрізнятися від інших там, да? Якось виділятися з натовпу, такий особистість. Ось бачу, що вища сила навіть втручається тут. І нам показують, що буде якась діяльність, початок нових справ, якісь важливі вирішення йдуть у ваше життя. І з приводу фінансів також набуває хтось нового статусу, тут імператор вийшов, хтось, можливо, звання навіть отримає. Ну, і, як то кажуть, прапор вам у руки, да?
Щось відійде в минуле, хтось кине пиячити, до речі. Все, закритий шлях до того шляху такого. Да? А хтось вирішить свої справи у коханні налагодити. Можливо, були якісь незрозумілі моменти. І, до речі, також поруч відео попереднє, яке про справи у стосунках. А от імператриця, ну тут пара йде. Пара йде, хтось із трикутників вийде, да? Із трикутників вийде у пару. Да. Ну, все тут і сам диявол ось вийшов, і п'ятірка мечів. Ох, по справедливості, якась буде жорстка навіть справедливість. А що ще тут? Ага. Знаєте, хтось буде в розкоші купатись, хто заслужив, да? Хто по справедливості, ось королева пентаклів. Ну, дівчата, чекайте, а от хто йшов по головах, така собі королева жезлів, да, вогняних енергій, можливо, вогняного знаку. Тут двояко, хтось на новий рівень іде, а хтось дійсно боротьба іде і буде не дуже, хто не по справедливості, да? Хтось магією займається або займеться, да? Хтось починає свій шлях у магії. До речі, починав курс навчання, знову, да, осінь – це період навчання, екстрасенсоріка у когось прокидається, до речі, інтуїція, екстрасенсоріка. Записуйтесь, пишіть мені на Viber або Telegram, щоб записатися на курс. Сонце. В кінці проходження курсу, можливо, навіть у подарунок нароботані колоди. Ну, це не значить, що вони там старі геть чи що. Ні, нові колоди також як бонус ідуть. Так, ну когось перемога. Хай всіх нас чекає перемога. Да? Дивіться, які вийшли наприкінці карти. Сонце, шестірка жезлів – це перемога, переможець і закохані. Да?
Хай буде так. І закохані — це не лише про кохання, це якісь домовленості щасливі, які виведуть нас у переможці. Так як відливочка була на добробут, на блага, на притягнення фінансів і всіх благ, то буде так. Зі старим покінчено, да? Іде нове, щасливе, красиве і успішне. І хай буде так. На цьому я волію завжди на хорошому закінчувати. Тож, хай буде у нас все добре, а негативне все хай лише у відливці залишається. Па-па.